Вітаю вас на каналі Gamelike, з вами Діма, і ми з вами продовжуємо грати в Слендеріну. Сьогодні у нас буде Slendrina два D, але не два D насправді, тому що оригінальна гра, вона має два D версію. А от зробили, що ми, типу, знаходимося в цій два D версії три D. Якби це тупо не звучало, але так і є. Кривавий ми не будемо ставити, Слендріна хай буде. Ми вибираємо з вами Easy, тому що це самий найскладніший екстрім. Хе, ні, Easy самий найскладніший рівень. Так, де ми появляємося? Це все ми знаємо, Олександр, ми хотіли просто походити по клубам, але ми не змогли, і заблудилися якогось фіга, і, коротше, ми прийшли якусь халабуду і нас уб'ють. Це цікаво. А можна я додому назад піду? Блін! Ой, дощ виглядає не дуже реалістично. Так, ну тут уютненько. Так. Нічого. Ку-ку. Ой, дякую, і нахер іди. Нахер іди. А від неї відвернутися, ну, слухайте, дуже важко. Якось фіга. Да. Заходимо. Ну, слухайте, красоточка. Нахер іди. Тут у нас що? Ну? Єс. Так, годинник нічого не дає нам. Пішли сюди. Нас чот... Ну, іди ти нахер. Не можу відвернутися через тебе. А, лошара. Так, ладно, йдемо сюди. Ваза. Тут управління дуже фігове. Єс. Так, йдемо сюди. Зачинено. Ключик треба. Так, тут у нас що? Скрімер? Да не ти, дура. Так, у нас тут... Оп. І відчинилося. Тут нічого нема. Так, тут зачинено. На жаль. Чи на щастя, я не знаю. Так, пішли. Ой, да я тебе бачу, да можеш не ховатися. Страшна ти. До ужасу, тебе ніхто взагалі не хоче.
От ви хочете сказати, що це дуже непомітно? Да тут і видно, що цей квадрат величезний. І по іншому шляху ми не можемо піти, тому що в грі так треба. Так, це зачинено. О, привіт! Ви дасте мені? Дякую. Іди нахер! Чи ти пристала до мене, ти? Коза! Давай. Юху! Це прохід? Серйозно? Ви не могли намалювати прохід? Боже, ну ви, звичайно, да. Трешачку дали. Дош-, доска тут. Слендеріна, це твоя сестра? Ну, яка ти... Ну що? Ой, да кому ти треба? Скажи мені, будь ласка. Ідем сюди. Давай бистріше. Шевели свою жопу і бистріше. Бо ми так здохнемо через цю сучку. Да. Дуже хороший замок. Так, пішли наверх. Можна мені до тих дверей? Спочатку підемо сюди. Ой, чотири листочки тобі знайди. Все тобі знайди. Два. Мразь! Нечесно появлятися, коли я ввожу пароль. Ідіотка. Так. Уї! Лошара. Навіть не змогла пройти. Ясно. Я не хочу падати, а до тих дверей піти я не можу, бо я кривоноге чмо. М, так жалко тебе. Ні. Так, пішли сюди. Нам потрібно йти сюди, тому що по плану нам треба йти сюди. Ось сюди ставимо і пішли. Тепер ліфт працює, і ми зможемо переправитися, Бог знає куди. Куди нам скажуть. Мразь, я вже йду до тебе. А цікаво, чому в Слендеріни є ліфт, є підвал величезний. Де ми знаходимося? Це ж ненормально. Я думаю, що це вже хтось там стоїть. Мама. Так, обхід. А так можна використати?
І що? По голові собі постукай, мразь. О, це ж з п'ятої частини Granny. Лохи. Ясно. Ах ти мразь! Я тебе зрозумів. Так, сюди йдемо. Не страшно, ідіотка. Це теж не страшно. Ідіотки. Дві тупорилі ідіотки. Дякую. А тут що у нас? Ясно. Алкашина напилась і вже тепер думає, що вона нас злякає. Мразь, ти нікому не потрібна, як і ти, Слендеріна. Так, ми йдемо все нижче і нижче, в якусь жопу йдемо. Люди, допоможіть. Привіт. Це лох. Хто тут мамі? А я тут мамі. Так, ясненько. Так, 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 так. Ну, це було нескладно. Падла Кей Слендеріна стибзила ігру в бабки. Або бабка стибзила. От, от тобі треба ці звуки робити. А скажіть мені, будь ласка, а як я попаду на іншу сторону? Придурки. А, ну дякую. Так, труба. Це було нескладно. Тут у нас що? Ах ти мразь, іди сюди! Да на, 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 сучка! Паршива. Подивись на неї. Мразь! Привіт, скотина! Мені тр- довго тебе чекати ще? Гей, дура! Я зараз башка трісне. Help me!
I'm stupid. Хто ти? My name is Alisa. Please, допоможи мені. Добре, добре, я допоможу, тільки вже йди. Ну і страшна р- рожа в неї. Сленда! Ёб твою... Ёб твою мать. А, допоможіть, вона ходить за мною, поможіть. Можна я тебе трісну? Ти охеревша овца. Ти розумієш це? Так. Коротше, підриваємо. І вона хай теж підривається. Ну, ключ мож, могли б і забрати, Слендеріна. Скотіна. Ми знаходимося в якомусь... Не хрен я знає, де ми знаходимося. В дурці ми знаходимося, а це все нам бачиться. Дерева плоскі, все нормально. Де як ти мене дістали своїм ключем, подавися ним. А, да, рука теж вилазить із цього, нормально. Ось і ми пройшли Слендеріну два Д у образі три Д. З вами був Діма, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. І до нової зустрічі. Всім па-па!